Всім привіт! З вами Володимир з Запорізької області. Сьогодні сімнадцяте жовтня. Е, Хотів би в цьому відео показати вам розпаковочку посилки. Посилок, е, двох посилочок батько з'їздив, забрав. Мені люди допомогли, Катерина та Галина. Дуже вам дякую від щирого серця. Е, Катерина мені прислала корм для котиків. Я не очікував так багато, аж одинадцять кілограмів. Отакий сухий, повнораціонний сухий корм для котів. Така коробка здорова. І плюс коробка десять, наверное, кілограм, десять кілограм оця, оця, оця эта пачка велика. І там ще збоку отакі корми, що м- жидкий корм пон- ну, поналожили мені, поналожила вона. Дуже вам дякую, Катерина, за, за корм котикам. Тепер мені буде чим кормити котиків. Дуже вам дякую. А також від Галини мені прийшла посилочка. Ех. Вот. Вона, вона де, е, держить коз, і вона мені прислала тут і масло домашнє. І оце не знаю що. Надо ще подивитися, розкрити ці. Этот. І це що? Ну, це треба все розкр- розпаковувати, я потім розпакую все. Тут і солодості, і печиво. Печиво. От, домашнє сир. Вот. І от е, творог домашній. Бачите, скільки. Це ж який труд, люди. Це ж треба все, все само, самому своїми руками все це зробити. Сири ці, масла домашні ці, творога. І тут лежала така коробочка. Вон, бачите, я її відкрив. Я її відкрив, цю коробочку. А там ще й гроші лежали. Ці коробочки. Тисячу гривень вона мені положила, друзі. Дай Бог вам здоров'я, Галина. Ой. Добрі люди. Дякую вам за вашу допомогу всім від щирого серця. Міцного здоров'ячка вам та вашим родинам. Всім мирного неба. Дякую, що допомагаєте. Ой. Дякую за вашу підтримку. Добрі люди. До скорої зустрічі. Підписуйтесь.